Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі поговоримо про таке питання, що робити, коли у вас є спадщина, але ви не можете її прийняти у зв'язку з відсутністю кадастрового номеру на земельну ділянку. Ця ситуація розповсюджена і дуже багато питань з цього виникає, тому записую це коротеньке відео, щоб розуміти, які дії вам потрібно зробити, щоб все ж таки оформити свою спадщину, якщо у вас немає кадастрового номеру, номеру на земельну ділянку. І так, слухайте, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, продовжую. Ви дізналися, що у вас відсутній кадастровий номер, подавши документи до нотаріуса. Що робити? Отримати свідоцтво, свідоцтво по праву власності на спадщину на земельну ділянку без кадастрового номеру неможливо. Для отримання кадастрового номеру спадкоємцю необхідно звернутися до землевпорядної організації та замовити технічну документацію із землеустрою. Тобто обираємо землевпорядну організацію. Наразі в інтернеті дуже багато інформації з цього приводу, хто має ліцензії, все це в інтернеті є. Обираєте ту земельну землевпорядну організацію, яка діє на вашій території, у них є доступ до цих кадастрових карт, вони цими питаннями займаються. Обираєте, домовляєтесь, різні ціни є, різні строки виконання, тому тут вже ринок регулює це питання. Так, замовляйте технічну документацію із землеустрою щодо встановлення або відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. От такий повинен бути договір у вас. Розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі або на місцевості здійснюється відповідно до статей двадцять шість, двадцять сім, п'ятдесят п'ять Закону України про землеустрій на платній основі, на умовах та в строк, що визначений договором з розробником такої документації із землеустрою. Тобто про те, що я казав, можете зателефонувати деяким організаціям, дізнатись ціни, дізнатись строки, обрати її і укласти вже з тією, що сподобається, відповідний договір. На підставі розробленої технічної документації земельна ділянка буде зареєстрована в Державному земельному кадастрі та їй буде присвоєно кадастровий номер. На підтвердження проведення державної реєстрації земельної ділянки буде надано витяг із Державного земельного кадастру. Оцей витяг – це і є ваша головна мета, тому що він буде в собі мати інформацію про кадастровий номер вашої земельної ділянки. Цей витяг необхідно подати нотаріусу для подальшого оформлення спадщини, тобто йому буде достатньо ваших правовстановлюючих документів на спадщину і цього витягу про присвоєння кадастрового номеру вашій земельній ділянці, і нотаріус зможе провести свої нотаріальні дії та оформити спадщину на вас. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.